Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, п'ятого вересня та минулих вихідних. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті створять асоціацію, яка об'єднає представників переміщеного та місцевого бізнесу. У Турці Борщівській відкрили дитячий садок. Правда, зараз діти там перебувати не можуть, відсутнє укриття. Заради двох концертів у Львові та Коломиї Україну відвідали композитор та диригент з Австрії та піаністка з Японії. Пауерліфтер Дмитро Голіней став чемпіоном світу серед юніорів. Про це та інше більш детально далі. Рятувальники ліквідували наслідки дорожньо-транспортної пригоди у селі Уторопи Косівського району. Там трапилась пригода за участі легкового автомобіля. Працівники служби порятунку вжили заходи по від'єднанню клем акумуляторних батарей з метою запобігання загорянню. До прибуття пожежно-рятувального підрозділу постраждала самостійно покинула автомобіль та з працівниками екстреної медичної допомоги направилась до лікувального закладу. У горах травмувалися туристки. Рятувальники надавали допомогу жінці, яка травмувала ногу, рухаючись із групою туристів жовтим маршрутом із гори Горгани міста Яремче. Також допомога представників Де Ес Ен Ес знадобилася і жительці Івано-Франківська, яка під час спуску урочищем Явір у селі міського типу Ворохта травмувала нижню кінцівку. В обох випадках рятувальники знайшли туристів та іммобілізували нижні кінцівки травмованим, а згодом транспортували постраждалих осіб до підніжжя. Мешканці Франківська допомога медиків не знадобилася. Іншу туристку рятувальники передали працівникам екстреної медичної допомоги. Не обійшлися б і без допомоги рятувальників і дві заблукалі жінки, які шукали гриби і втратили орієнтування в лісовому масиві поблизу села Красна Надвірнянського району. Для проведення пошукових робіт було направлено п'ять рятувальників з Яремче. Менше як за дві години вони знайшли заблукалих жінок та в задовільному стані супроводили їх до виходу з лісового масиву. Вихідними допомагали рятувальники не тільки людям, але й собакам. Рятувальна операція чотирилапих відбулася у Яремче. Небайдужі повідомили, що на схилі перебували дві собаки, які в будь-який момент могли впасти зі скелі в річку. Рятувальники організували переправу через річку Прут, піднялися по скелястій поверхні та допомогли собакам. Одна з яких, як тільки відчула під ногами рівну поверхню, чкурнула в пошуках пригод, а інша дочекалася закінчення рятувальної операції та вдячно попозувала з рятувальниками.
На Прикарпатті відбулася координаційна зустріч влади із представниками бізнесу, який перемістився на територію Івано-Франківщини. Усі разом домовилися створити асоціацію, до якої входили б не тільки представники релокованого бізнесу, а й місцеві підприємці, щоб це було майданчиком для співпраці.
Більше п'ятдесяти підприємств релокувалося в нашу область. Релокація бізнесу – це не лише захист діючих підприємств від руйнації, а й продовження виробництва продукції та спільний внесок в майбутню перемогу. Підприємці прийняли важке рішення і перевезли на Прикарпаття свої виробничі потужності, колективи і почали працювати. Декілька років поспіль Івано-Франківщина визнавалася однією з найкомфортніших областей серед регіонів України для ведення бізнесу.
Ми релокували з міста Харкова у місто Калуш. Будемо працювати далі.
Влада намагається дуже плідно співпрацювати з підприємцями, допомагає нам усіма можливими засобами.
Ми вже маємо багато планів, як ми далі будемо організовувати нашу спільну співпрацю.
Капелан Дуб цими днями вирушив на передову. Поїздка триватиме близько тижня. Волонтери передадуть захисникам України авто, завантажене необхідним приладдям. Тим часом збір коштів триває, адже на черзі наступний виїзд.
Слава Україні, героям слава! З Божою допомогою сьогодні військові капелани знову в черговий раз відправляються на фронт до наших побратимів. Авто загружене, зараз ще догружаємо, і ми віримо, що ми всі разом переможемо того злющого ворога. Дякуємо всім, хто підтримує волонтерів, дякуємо всім добродіям, які по кожній гривні допомагають нам у таких речах, як дорога, як е, заправка, як харчування, як необхідні речі, тепловізори, або як ми зараз веземо і бензопилу, і беремо там спеціальні газові плити, і багато того, що потребують воїни. Тому ще раз велика подяка. Здоров'я всім воїнам, здоров'я добродіям, слава Україні! Героям слава!
У Турці Борщівській відбулося відкриття дитячого садочка, але до перемоги дітки не зможуть його відвідувати, там відсутні укриття. Попри це, батьки малечі задоволені, адже незабаром не доведеться возити малечу до сусідніх населених пунктів. На урочистостях побувала наша знімальна група.
У селі Борщівська Турка та інших селах округу закладів дошкілля не було дуже давно, пригадує селищний голова Заболотова Петро Маліборський. Батьки змушені були возити малечу до сусідніх сіл – Замулинців або Матеївців. Цьогоріч, першого вересня, попри воєнний стан, в громаді все ж вдалося відкрити дитячий садочок.
Ну, можна сказати, що це успішний приклад, коли в умовах нинішніх тривоги, відсутності ресурсів, коли є складнощі з фінансуванням, вдалося зробити таку хорошу справу. Ми хочемо повернути наших дітей сюди, звідки вони родом.
Завдяки спільній праці керівників громади, освітян, меценатів і небайдужих мешканців громади вдалося відкрити сучасний садочок, наповнений усім необхідним для навчання, виховання та розвитку дітлахів, розповідає інспекторка-методист дошкільної освіти Інна Маковійчук.
Дошкільна освіта – це перша сходинка до здобуття якісних знань. Це фундамент, на якому будується вся система освіти. Сьогоднішнє суспільство від нас вимагає освічених людей. А для того, щоб його виховати, нам потрібно для цього все найнеобхідніше.
Зараз садочок укомплектований відсотків на дев'яносто. Бракує елементарних побутових речей на кшталт посуду, каже підприємець Роман Колотило. Проте заклад готовий до роботи.
Це був корпус початкової школи, він був недіючий, занедбаний. Тут була прогнила вже підлога, не було ніяких комунікацій, не було ні каналізації, ні туалетів, не то що гарячої, холодної води не було. Так що в загальному вийшло досить непогано. Якщо діти тут будуть продовжувати, буде наповнюватись повна, будемо надіятися, що може треба буде розширювати корпус. Тут розвиватися, гратися, обідати, відпочивати. Думаю, всі комфортні умови для дітей тут є.
Дошкільний заклад розрахований на тридцять дітей. Станом на початок осені заяви подали вже тридцять батьків, серед них і пані Юлія.
Для мене, звичайно, важливий садок, оскільки я мама, і мама теж малесенької дитинки. І ця дитинка, якщо буде відвідувати садок, я як мінімум буду мати е, змогу піти на роботу. Ну і плюс, звичайно, садок – це теж прекрасно через надання додаткових робочих місць для людей. Це чудово.
Оскільки дошкільний заклад, як і всі заклади освіти громади, не має укриття, свої двері для малюків він відкриє після перемоги. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
Заради двох концертів у Львові та Коломиї Україну відвідали композитор та диригент з Австрії Курт Шмідт і піаністка з Японії Хінамі Йоко. Разом із академічним симфонічним оркестром Луганської обласної філармонії та баритоном Миколою Губчуком вони виконали твори світових класиків та авторства Курта Шмідта. Масштабне благодійне дійство у Коломийській малій філармонії бачила й наша знімальна група.
Гімн у виконанні симфонічного оркестру Луганської філармонії під батутою австрійця Курта Шмідта на початку концерту у Коломиї викликають у глядачів особливі емоції. У Коломийській малій філармонії жодного вільного місця. Усі, хто прийшли послухати академічний симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії, піаністку з Японії Хінамі Йоко та співбаритона з Коломиї Миколу Губчука, в очікуванні грандіозного дійства, бо, кажуть, музиканти такого рівня не часто виступають у Коломиї.
Це надзвичайна подія. Сама музикант, і думаю, що на такі концерти варто ходити всім. Я з великим задоволенням хочу послухати піаністку японську, тому що сама піаністка, ну і, звичайно, нашого Миколу Губчука.
Це цікаво, бо музика, ну, мене завжди цікавить. Я музикант.
Нам дуже цікаво послухати піаністку, і оркестр.
І піаністку, і вокаліста, і оркестр, звичайно.
Так.
Вони не побоялися приїхати до нас в такий складний час для України і представити свою е, програму.
Композитор та диригент Курт Шмідт з Австрії дуже вражений архітектурою Коломиї та каже, що місто дуже нагадує рідну Австрію, тому глядачам концерту дарує авторський твір «Віденська весна», заради якого піаністка Хінамі Йоко змінює звичне фортепіано на зовсім крихітний інструмент. Артисти впродовж концерту часто дивують глядачів, зокрема, коли японка стає диригенткою Луганського оркестру, а директор Луганської філармонії стає солістом твору Курта Шмідта «Віденський свист».
Буває так, що іноді не хочеться сміятися, але так, от через такі жарти, якісь штуки, то якби з'являється бажання трохи переключитися і посміятися.
Артисти кажуть, навмисне складали програму так, щоб змусити глядача хоча б трішки відволіктися у складний час, продовжує Курт Шмідт.
People especially love easy music, happy music.
Публіка, крім серйозної музики, потребує більш легкої, адже люди щодня мають багато поганих новин, і це шкідливо для здоров'я.
And especially now in this time, the news, very bad news, the people need happiness music for the soul.
Тому ми обрали легку класичну музику, щоб трохи відволікти людей та переключити на інший лад, щоб вони відпочили душею та тілом.
Обласна Луганська філармонія зараз базується у Львові, каже директор Ігор Шаповалов. Заклад не лише працює, але й оголошує нові вакансії вже зараз. В оркестрі грають не лише мешканці Луганщини, але й Львівщини.
двадцять четвертого лютого я отримав наказ на термінову евакуацію. Сам зібрався з родиною, попередив всіх своїх співробітників. У мене були попередні домовленості зі Львовом. Через те, що вже були побоювання стосовно повномасштабного вторгнення. Ми зараз вже оголошуємо конкурси, прослуховування і якби добираємо людей.
Із Куртом Шмідтом симфонічний оркестр філармонії співпрацює уже двадцять років. За цей час концертами об'їздили всю Україну та десятки австрійських міст.
Добре співпрацювалися із українським оперним співаком родом з Коломиї, художнім керівником Малої філармонії. Микола Губчук каже, аби цей концерт відбувся, у Коломиї були залучені десятки людей.
Відчуваю абсолютне щастя, тому що дійсно переживалось, багато сил було вкладено, щоб цей проект відбувся в цей час. Здивований, захоплений Куртом і Хіномі, які не побоялись в цей час відвідати Україну. Дуже хвилювався, а зараз абсолютно щасливий, що це вдалося, що це відбулося і що люди пішли з концерту з хорошими емоціями. Це дуже важливо в цей час.
Піаністка з Японії Хінамі Йоко каже, це був один із тих концертів, де хвилювалася чи не найбільше.
I was really happy that if I can a little bit happiness or something um, happy things, our music to the public.
Я хвилювалася, але на цьому концерті я була по-справжньому щаслива, що можу поділитися частинкою радості через нашу музику з глядачами.
If I can bring so many people come today, come came to the, this concert, and I was so happy <laughs> about it.
На концерт сьогодні завітали так багато людей, я справді цим задоволена.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Вже цієї п'ятниці, дев'ятого вересня, до нас завітають чудові музиканти зі столиці – Київ Танго Оркестр. Чекаємо на вас в Коломийській малій філармонії о вісімнадцятій годині. Деталі за номером телефону нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок один двадцять три дев'яносто чотири. Вечір музики та віршів. У Коломиї творчістю збирали кошти на прилад нічного бачення, шолом та рації до нього. Музично-поетичну програму підготували півфіналіст «Голос України» Дмитро Самко, акторка Христина Микитин, поети Віталій Берчак та Олег Вишиванюк. Захід відбувся у мистецькому центрі «Світовид». Вдалося зібрати шість тисяч гривень.
Благодійний вечір музики та віршів у Коломиї організували об'єднання творчих людей. Серед них Дмитро Самко, музикант, півфіналіст проєкту «Голос країни», та його дружина, акторка Христина Микитин-Самко.
Я родом з Рівненської області. Ми живемо в Києві. Зараз ми тимчасово перебуваємо на Франківщині з дитиною. Щоб бути якось корисними, ми проводимо з дружиною заходи, де можна якось допомагати нашим хлопцям, військовим. Вирішили те, що ми вміємо, задіяти для того, щоб це стало корисним, а не просто так.
Окрім Христини та Дмитра, у Коломиї виступили також поети Віталій Борчак та Олег Вишиванюк, а компонував гітарист з Херсону.
Дихай, людино, дихай, смиренно, уміло. Дихай стиглим повітрям, перелічуй втрати, Кожен шукає сонце, котре йому варте.
Усі разом збирають кошти на прилад нічного бачення, шолом та рації до нього для свого друга, який захищає країну від нелюдів окупантів.
Мета – зібрати кошти для нашого друга, який зараз під Бахмутом. Він режисер Київського театру «Налипка».
Христина Микитин-Самко, зокрема, в рамках благодійного вечора читала вірші Сергія Жадана. Каже, йому абсолютно точно вдається поезію відтворити реальність.
Він, мені здається, пише просто такі вічні вірші, і вони зараз особливо актуальні.
Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно згадуй. Згадуй про кожного з нас.
Опісля Коломиї такі благодійні заходи відбудуться ще й у інших містах заходу країни. Організатори планують зібрати сто сорок тисяч гривень.
Ми так само зробили онлайн-збір. Окремо, що збираються ще від Христини і Дмитра, тобто там вже в порядку ста тисяч вже зібрано впродовж, вони там робили різного роду акції.
Долучитися до збору можете і ви, щоб якомога швидше зібрати кошти на прилад нічного бачення. Номер картки Приватбанку на ім'я Христини Микитин-Самко сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто три сорок шістдесят сім нуль один вісімдесят дев'ять.
Моя країна кров'ю воїнів зрошена, сльозами матерів, болем і відчайдушним плачем. Зруйнована та неподолана усміхається в обличчя смерті. Скажи мені, хто вміє так ще? Як тебе не любити, прекрасна ти? Як не боротись за очі твої красу, кожен клаптик землі твоє тіло, за яке життя покладу? І хай ворог лютує і біситься, хай зникає, мов на сонці роса, сміхом дитячим наповнюється і зміцнюється під синім небом жовті пшеничні поля.
І про спортивні перемоги. Коломийські спортсмени серед чемпіонів світу. Місцеві пауерліфтери здобули переможні місця на чемпіонаті, який відбувся у Туреччині. Дмитро Голіней став чемпіоном світу серед юніорів у категорії до ста двадцяти кілограмів. А Вікторія Костюк та Іванна Голіней здобули срібні медалі на світових змаганнях.
Двадцятирічний мешканець Матеївецької громади Дмитро Гуліней – пауерліфтер із десятилітнім досвідом та вагомими спортивними здобутками. Він майстер спорту та призер багатьох міжнародних змагань. Минулорічний срібний призер чемпіонату світу з пауерліфтингу. Та цього року здобув золото на чемпіонаті світу у Стамбулі. Дмитро виступав у категорії до ста двадцяти кілограмів серед юніорів.
Боротьба була з суперником. Суперник був з Казахстану. Але боровся і виборов золото. Присідання здобув золото, присів триста шістдесят кілограм, в жимі бронзу двісті п'ятнадцять кілограм, в тязі, срібло двісті дев'яносто сім з половиною кілограм. У результаті перше місце сумою вісімсот сімдесят сім кілограм з половиною.
Сестра Дмитра теж спортсменка-пауерліфтерка, п'ятнадцятирічна Іванна Голяней успішно виступила на чемпіонаті світу. Для дівчини це був дебют на всесвітньому поєдинку, і вона здобула друге місце чемпіонату. У сумі триборств спортсменка підняла майже чотириста кілограмів.
Це для мене не є найкращим моїм результатом. Як для перших світових змагань, я думаю, що це є достойний результат. В присіданні мені підкорила штанга вагою сто п'ятдесят п'ять кілограмів, в жимі дев'яносто п'ять, в тязі сто сорок сім з половиною кілограм. Суперниці були від мене старші на три роки.
Срібну медаль чемпіонату світу серед юніорок завоювала і Вікторія Костюк, мешканка Нижньовербізької громади. Спортсменка вперше виступала на світових змаганнях.
Присіді зайняла третє місце, у жимі лежачи зайняла третє місце, у тязі перше, в сумі друга стала. Змагання дуже сильно сподобалося.
Однак таких результатів не було б без професійних порад і підтримки тренерів, кажуть спортсмени Миколи Чабана та Василя Грицька. Натомість наставники переконують, це справді талановиті вихованці, а головне – наполегливі і працьовиті.
Результатами дуже задоволений. Виїжджали ми звідси по попередніх номінаціях. Спортсмени якби чуть-чуть далі були, але зібравшись духом, силою, показали дуже хороший результат. Хочу подякувати Федерації паралімпійської України, яка дала нам можливість, зробила таку поїздку, нам організувала. Тобто до українців дуже сприятливо ставились всі, всі країни. Всі нам, ми йшли навіть по місту у синьо-жовтих формах, нам всі посміхалися, там підбадьорювали, підтримували нас.
Виступали спортсмени у складі збірної команди України, були єдиними представниками Прикарпаття на чемпіонаті світу. Усі троє вихованці Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортшколи номер два обласної ради. Тренуються у Коломиї у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив», розповідає інструктор спортшколи Олександр Чабан.
Ми пишаємося нашими спортсменами, нашим краєм, які це змогли представляли збірну України, нашу область на таких великих серйозних змаганнях, як чемпіонат світу. Дякую нашим спортсменам, дякую батькам, які долучилися до цього можливості поїхати, тому що в такий скрутний час не так багато коштів на це все виділяється, тому що ми розуміємо, йде війна в нашій державі. Хочу подякувати Збройним силам України, які дають змогу виступати, тренуватися, поїхати за кордон. Це завдяки Міністерству молоді і спорту, яке це організувало.
Чемпіонат у Стамбулі тривав чотири дні, а за першість там змагались близько триста п'ятдесяти кращих пауерліфтерів світу. Після участі спортсмени повернулись додому і продовжують тренування, аби підтримувати форму, адже діляться, поки до кінця року масштабних виступів не заплановано. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та на його сторінках у соцмережах, а ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!